Вітаю, на зв'язку команда Star-Tex. Сьогодні я з вами хотів поговорити з приводу підп'ятників. Що це таке? Кожен автовласник знає, що водійський коврик він більш підвержен зносу. Тобто він протирається набагато більше, набагато частіше і набагато швидше, ніж усі інші коврики. Що ми можемо запропонувати? З приводу цього ми можемо запропонувати ось такі підп'ятнички на водійський коврик, котрі подовжують срок використання автомобільного коврика. Ці підп'ятники можуть бути з наступних матеріалів. Ми можемо вам запропонувати ось такий з матеріалу EVA, тобто той самий матеріал, з котрого виготовлений коврик, такий ж самий підп'ятничок ми встановлюємо зверху на водійський коврик. Ми можемо запропонувати алюмінієвий підп'ятник, він йде з гумовими стопорами, щоб не ковзала ножка, або з нержавіючої сталі. Вони йдуть в двох формах, такий прямокутний і отакий S-образний. На всіх підп'ятничках є гумові стопори, щоб не ковзала ваша ножка. Також у нас є новиночка, ось такі поліуретанові підп'ятники. В чому їх е, цікавість? Їх цікавість в тому, що вони йдуть в різному кольорі. Тобто, якщо ви замовляєте, наприклад, коврики в сірому кольорі, можете підібрати під е, колір е, самого коврика підп'ятничок. Тобто вони в нас поки що в чотирьох кольорах: чорний, сірий, е, коричневий та бежевий. Вони набагато цікавіше виглядають під колір самого коврика. Вони встановлюються завдяки фіксаторів і вони досить добре подовжують срок експлуатації самого ковра.